Всім здорово, мужики і дівчата, ви на каналі Hetra Zidana. І настав нарешті той день, коли вийшла FIFA 25, чи FC25, чи FC25, не знаю, називайте як хочете. Перед тим, як ви побачите сам відос, хочу наперед вибачитись за те, що я провтикався трошки зі звуком. У мене на дорожці звуку самої FIFA стояла шумка чомусь. Це сумно, але сильної ролі насправді це не зіграє. Ну а тепер готуй собі чай, каву, капучині і приємного тобі перегляду. Так, мужики, я ще ні разу не заходив в цю FIFA. Буквально 3 хвилини тому, як ви можете бачити, вона стала активною, і ми можемо в неї зайти і щось там покляцати, щось там поробити. Не будемо чекати довго, не будемо тягнути. Нажимаємо і дивимося, що нам приготувала ця, блядь, гамноконтора, що вона нам приготувала, яку нову гру, чи вона буде сильно відрізнятися від 24-ї, чи не буде сильно, чи таке саме дерьмо, як було. Давайте дивитися. Погнали. Не чую звуку. Нема звуку. Так, ну що я вам скажу? По-перше, FIFA запустилася набагато швидше, ніж вона запускалася минулого року. Ви можете подивитися в мене відосик, який вийшов рівно рік тому, де FIFA запускалась дуже і дуже довго. Ця запустилась набагато швидше. Це вже прогрес. Ага. Нічого собі, це що, Тен Хаг? Ага, ні, чекай.
On est là pour parler tactique aujourd'hui.
Нема звуку, сука!
La tactique, ce n'est pas seulement des datas et des réunions sans fin.
Блін, будемо з вами перезаходити і слухати це все зі звуком.
Il faut voir le football sous un autre angle.
Я потім пробував, коли пофіксив звук, другий раз зайти, щоб записати це все грамотно, нормально, але, на жаль, цієї кат-сцени з Зіданом, на жаль, вже не було. Коротше, Зідан, як якесь одне з головних облич цієї фівки, зустрічає нас.
L'intelligence de jeu est aussi importante que la technique. La tactique au haut niveau, c'est ce qui fait la différence.
Розказує нам про футбол. Що таке футбол?
C'est ça qui rend beau le football. C'est simple, individuellement et collectivement. Quand tu attaques
Гарний відосик, мені подобається.
et comment tu défends.
Звісно, було б краще з музикою то все послухати.
Par exemple, sur le deuxième ballon.
Подивитися.
C'était simple.
Угу.
Celui qui a les cartes en main, c'est le joueur. Toujours.
Показує нам Манчестер Сіті проти Реал Мадрид.
L'important, c'est que le message soit clair sur ce que tu veux et tes intentions.
І якийсь ще там дівчачий поєдинок, но неважно.
Les joueurs.
Зідан що тут робить, непонятно.
Il y a mille possibilités, mille formules.
Ага, Зідан виграє Кубок Ліги Чемпіонів. Це то, що він вміє найкраще.
Faut pas être conventionnel. Joue ton jeu.
Play your game.
Crée. Welcome to the club.
Welcome to the club.
Ну, здорово! Заходимо вже в саму гру. Класно, такі літають штучки всякі в менюшці, прикольно. Світло, яскраво. Мені подобається. Так, бачимо рівень semi-pro, це, я так розумію, для гри проти комп'ютера, проти ботів. Ми це можемо переналаштувати в будь-який момент. Тобто це взагалі не важливо, головне, що альтернатива і Favorite Team Real Madrid. Летимо далі. Давайте зразу йдемо в настройки. Дуже гарна менюшка. Мені подобається, блядь. Мені подобається. Ці плити меню. Мені здається, що вони не були заокруглені. Це хорошо. Tournaments. Це кубки, так само офлайн. Нас не цікавить. Нас цікавить Ultimate Team. Це є найважливіше. Погнали. Enter. Ultimate Team. Let's go. Так, дивіться, що в нас тут є: Англія, Бразилія, Франція, Аргентина, Німеччина, Італія, Іспанія, Португалія, Нідерланди. Всі ті самі країни для вибору стартового паку. Зазвичай я беру Францію. Знову випаде якийсь Діоп, центральний захисник з Фулхема, як в минулому сезоні, як в минулій фівці. Але давайте візьмемо французів. Погнали. А, не Діоп, Сотока. Ну, в принципі, такий самий рейтинг. Форвард, дерьмовий. Ну, блядь. Ну що зробиш? Так якби я очікував на щось краще. Така у нас командочка, мужики, зразу зі старту. Фофана, до речі, непоганий нападаючий. Швидкість 82. Добре. І що тепер робити далі? Ну, нам підходить. Let's sign a highly rated loan player. Давай, давай, нам треба якогось loan player, орендованого гравця. Ну, напевно, Сане. Я так дивлюся, що по пейсу, напевно, будемо вибирати, да? Єдине, що Матео француженка. Може взяти Матео краще. Візьмемо Матео. Француженка для зіграності. Давайте візьмемо Францію як home kit і якийсь Вейсбаден. Давай візьмемо Вейсбаден, похуй, там потім будемо це все міняти. Візьмемо Челсі значок. Челсі мені подобається, в Челсі є Мудрик. Отак якось все виходить у нас на старті. Що далі? Дивимося, що далі. Так, щось там нам понадавали всякого гамна. Бачимо, що в мене є 4600 FIFA поінтів, як і всіх, в принципі, в кого зараз є FIFA. Я їх буду тримати для паків. Зіграємо, я думаю, з вами два драфти. І найголовніше, це Objectives і сезон. Поки що нам ще не дали цей сезон. Але наскільки я знаю, можна, типа, купити свій платний сезон, і там будуть кращі нагороди, ніж в звичайному сезоні. Це прикольно. Я хочу купити цей платний, модний, молодіжний сезон. Ну поки що ми його не бачимо. Ці всі штучки виконувати я зараз не буду, тому що це насправді не цікаво. Я зайду потім десь там вночі зайду, буду це все кляцати, цикати, крутити. Поки що нас цікавить перше, як все взагалі воно виглядає. І я вам скажу, що мені подобається. І друге, це геймплей. Теж дуже важливо, тому ми зараз попробуємо нашою оцею гамну командою одразу зіграти. Чи, можливо, нам дадуть якісь пакетики. Ага, ніхуя нам не дадуть ніяких пакетиків. Це сказав я і моя нетерплячка. Але тут же це мої паки. У, чи нам? Нас паків багато, чуєте? Але в цьому відео я вирішив паки не відкривати. Я вирішив все-таки нафармити, позбирати всякі СБЧшки. І коли в мене вже буде достатня така кількість паків, ми будемо всіх відкривати на окремий відос. Тут нічого нового, давайте зіграємо один матч. Оцими слабачками, які в нас є зараз, які нам дала FIFA. Зіграємо ними в Rivals. Чому я сьомий дивізіон? Because you reach Division 4 in In FIFA 24, та йоп твою, блядь, ну в сьомому дивізіоні ще зможу пососати дуже, дуже навіть жорстко. Давайте проедітимо лайнап, я не знаю, зробимо щось таке, типу, саме звичайне. Тут нічого не помінялося, я так розумію, по chemistry. Active Tactic, Add New, Manage Tactics. Default Tactic. Окей. Блядь, ні, тут дохуя всього нового. Єбать, тут розбиратися, пацани, це капець, це треба, щоб хтось гайди позаписував якісь. Ну це буду точно не я. Я guide-user, я не гайд. Записувач, я guide-user, пацани. В принципі, ми можемо зіграти просто 4-4-2, я думаю, і не вийобуватись. Або таке вузеньке щось можемо зіграти. Ну, цікаво, цікаво. Коротше, ну тут добре, тут ми просто вибираємо, по суті, формацію. А просто вони поміняли дизайн. Тобто воно тепер не так виглядає, а якось більше навороченіше. Не скажу, що мені це подобається. Switch view, можна, просто воно міняє, непонятно, що воно міняє. Просто вигляд міняє, для чого? Непонятно, блядь. На вузенькому більше плюсиків, а мені треба на плюсики дивитися, да? Окей. Отут є плюсики, реально з кайфом. Це ДМи получають плюсики. Ну давай, добре, отак, типа. Play roles, давайте подивимося Play roles, блядь, ну навертіли тут. Звісно, ми всі привикнемо до цього. Ми всі до цього привикнемо буквально там за тиждень-два, я думаю. Але поки що воно все виглядає по-новому, воно все виглядає складно. Мені принаймні. Як тебе едітити? Advanced Forward, Target. Target forward. Ні, ну тут нічого ми не міняємо. Фокус атака, complete атака. Угу. Ні, тут треба, блядь, тих всяких гулі тім, щоб вони зібралися з пацанами, розібралися, зняли відео, і ми всі в них успішно спіздили. Отак от треба зробити. Я тут нічого навіть не хочу міняти зараз. Я нічого не хочу міняти, тому що давайте тільки поставимо флангових захисників. Я можу, от я хочу флангових захисників, щоб вони не бігли вперед мені взагалі, блядь. Оце от мені треба. Все. Let's go! Перший матч в FC25. В FC25, FIFA 25. Похуй, як це називати. Перший матч, погнали, guys. Сьомий дивізіон. Нас зараз можуть жорстко наказувати, ну подивимося. Може, я зараз жорстко накажу. Може, ми з вами зараз жорстко накажемо. Ніхто не знає. Ууу, чина. Нові заставки. Дивимося всі, блядь. Ми ніхуя не скіпаємо. Ми дивимося заставки перший раз. Дуже мало. Показує нам. Ой, яка ж нам пізда, пацани. Але похуй, в нас є руки. Руки. Хух, блядь, ну погнали. Зайду, біжить. Атакувати. Матео. Оце, кстати, наша сама сильна подруга. Ми маємо на неї орієнтуватися. Ми граємо за Карпати Львів на рівні Ultimate, guys. Так що нам взагалі нічого не страшно. Тримаємо м'яч. Поняв? Ні, ну то якийсь рачок нам попався. Я думаю, ми його зараз винесемо. Ну, поки що не виглядає на те, що ми його винесемо, я розумію. Але нічого. Десь він мусить поплисти в якийсь момент. Або я. Він переживає? Тіп, та не переживай так сильно. Йоп твою мать. Ні, ну мені не хватає скіла гравців. Чуть не хватає, вони не добігають явно. Хемільтон!
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, все. Все, guys. Перший гол Катото забиває, сука. Дуже просто. Блін, капець, FIFA тільки почалася 15 хвилин тому. Як в тебе вже такий squad? Ти що?
Nope.
Ну, це мав бути гол. Оу! Оу! Ближній. Пропускаємо, 2-0. О, ні, не 2-0. Живем, пацани, 1-0, все на все. Що скажете по геймплею? Тому що мені подобається. Не скажу, що вона прям якась стала швидка, або може просто це через те, що я граю слабкими гравцями повільними. Пас на хід. Ай-яй-яй, не зробив пас Клостерман. До речі, Клостерман хороший захисник, центральний захисник з пейсом. Нормальна тіма в нашого суперника зразу. Реально. І Клостерман оцей захисті, Катото в нападі. І та й грає він, ладно, вже не настільки погано. Да, ну нічого, нам головне було попробувати помацати той геймплей. Я би ще вдарив здалека, але ж навіть нема ким, ти розумієш? Може за Матео. Ладно, дає пас. Фофана. Блять! Це я херню зробив. Ні, але мені подобається, я не знаю, чому в мене плюс вайб, пацани. Мені реально подобається. У мене позитивні емоції від FIFA. Ага, от тут тактики є буквально три штучки, бачите? Default, defending і attack. Все, нема вже там тих. Оу! Класна анімація, дуже класна анімація сейву. Удар летів дуже гарно, хоч не ми пробили longshot, а наш суперник, але ми мали змогу тільки що оцінити. Мені сподобалось, блядь. Хемільтон. Ну, Хемільтон, ну ти піздець. О! <laughs> Ну, блін, я думав, відіб'ю другий раз. Ладно, 2-0. Ну все, габела, я не знаю, тут без шансів відігратися. Хіба якось грати дуже класно в пас, но я цього не вмію. Оп! Перший удар по воротам. А гол і гол перший Сотока. А ну давай подивимося, як ти будеш святкувати, якщо ми підбіжимо. Поняв? Не дали нам часу. Ну окей, давайте. Сотока забиває, наш найсильніший гравець в команді, до речі, після подружки оцієї. Відкрився фланг. А навісик такий легенький і через себе. Блядь, ну тіп, ти не вмієш бити через себе? Ужасно. Ну забрати? Блядь, це гол. Тюрам забиває нам 3-1. Ну справедливо, справедливо, тіп грає нормально, реально з сильною командою, так що рахунок по грі. Oh my God. Дуже просто. О, що? Чому? Чому ти падаєш під каті? Я нажимав навіс.
3-2? Нічого собі, це що ми в ігрі ще? Це що ми ще в ігрі? Може, ще гол заб'ємо якусь нічиєчку? По флангам через Матео треба цю бігти. Ну, типу, треба використовувати свої сильні сторони, правильно? Дивися, ми її посилаємо вперед, даємо на неї пас. І дуже сильно ужасний пас з розвороту, тому що нехуй давати з розвороту, пацани. Блін, ну він взагалі не викидується, дуже грамотно грає, тип. Добре! Без офсайду! Ти що без офсайду? Це без офсайду, блядь! 3-3, guys! Ми що, можемо виграти? Такої команди? А що, може попробуємо? Сука! Чому я простіше не зіграв? Матео зробила нам тільки що всю атаку, просто пробілась по фланзі. І все, що треба було, це знайти гравця в центрі, який би зміг пробити. Ну ні, я не знайшов. Все, свисточок, нічия. Перший матч закінчуємо дружною нічиєю проти ультрасильної команди, пацани. Я думаю, що цей матч реально заслуговує вашого лайка. Yes? Мені ця фівка подобається, guys. Draw. Здорово. Така це з розряду таких шуток, типа. Поки що можу сказати, що мені сподобалось. Мені сподобався геймплей, мені сподобалась менюшка. Да, є якісь мінімальні фрізи. Не знаю, чи лишаться вони, чи там, чи пофікситься десь з часом. Ні разу не вилетіло. Єбать, ні разу не вилетіло, пацани. Це взагалі успіх величезний. Загалом скажу, що не така вже і параша. Ну, але це поки що. Так що будемо грати, будемо тестити. Всім дякую, мужики, хто дивився. Підтримайте лайком, підтримайте коментом це відео. Не забувайте підтримувати український YouTube. Всім пока.